Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit 2010. І ми знов за гонщики будемо ганятися. І це, походу, знов на час треба ганятися. Lamborghini Reventon Roadster. За хвилин 48 треба проїхати, щоб золоту медаль отримати. Оце, мабуть, для того часу це була новенька тачка. Lamborghini Reventon. Майже 8 кілометрів треба проїхати за стільки часу. А, Roadster, я зрозумів, це кабріолет майже, можна так сказати. Хоча, може, тоді це Reventon це просто тимчасова назва. Але вона нагадує модель Aventador. Судячи по цим фарам. Не фарам, заднім вогням. Бо на той час вона тільки починала, мабуть, робитися ця модель. Ого-го, це на 360 градусів ми будемо боком отак їхати. О, тунель тут навіть. Прискорююсь. О, ледь не врізався. Було досить близько. Було досить близько. І знову там. І знову це кільце. 3,5 кілометри до фінішу залишилося. Отак, бо. Ой, тільки тут трафіка досить багато. Оце я боком. Може, я кілометр так боком проїду. Ой, справді. Кілометр я проїхав боком. Я під 300 їду. О, ось так боком. Головне не врізатись нікуди, щоб я час не потратив. О, 1 кілометр до фінішу залишився. Так, боком сюди отак завертаємо. Прискорюємось. А ось і фініш. На золоту медаль ми виборолись з першого разу. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!